Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добре, приїхав на виклик, тут така цікавинка. Нечасно, не часто побачиш, як примудрилися розути одразу обидві гусянки на Б М П. Це у нас полігонні умови, є можливість так тут зафіксувати цей цікавий момент. Ну, це треба так нормально примудритися, так, щоб розути одразу обидві. Вчилися козаки їздити. Тут взагалі он цікаво. Без, без того, без клина каталися, так можна бачити. Ну, таке. А, це не без клина, це пробкові клини. От ідуть клини, а тут он пара на пробці. І, звісно, вона починає сповзати, тому що такого не буває. Тому що якщо у вас трак під клини, а він, очевидно, під клини, то ви ставите пробку, і воно у вас сповзає і розсипається. От, я так розумію, будемо ще й отут міняти замок, бо цього тут не має бути, бо воно он розсипається. Така от цікавинка, екзотика. Ну, цю, я так розумію, ми однозначно будемо розкусувати і затягувати. А з того боку, я так дивлюся, є шанси. Є шанси, є шанси. І так її натягнути. Якщо нам пощастить, ми застосуємо чималий досвід в цій галузі і, можливо, встановимо її на штатне місце без розкусювання. Ну, побачимо. Це не просто, це вимагає е, значної вправності. Будемо дивитись. Ну, в крайньому випадку завжди можна розкусити і затягнути в штатний спосіб. Дякую всім за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. Он ще руки чистенькі. Щойно приїхав раночок, так? Все, помагає Господь, працюємо.